Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Цього тижня розкладаємо кошти з 16 по 23 березня. Маємо 7240, тож розпочнемо. На комунальні послуги ми вже витратили 3500, так як оплачуємо комуналку онлайн, кошти не знімаємо, а відразу ж перераховуємо. На продукти заплановано було 2500, з минулого тижня у нас залишилося 1200, і того 3700 ми вже витратили на велику закупку продуктів. Переходьте за посиланням в описі і ви побачите, на що ж ми витратили ці кошти. Далі продовжимо розкладати наші кошти. На госптовари на тиждень ми відкладаємо 200 гривень. На тренування дитини 500. На корм тваринкам 150 гривень цього разу кладемо. Кишенькові витрати 150 на тиждень. Так, в автомобілі в нас ще залишається 1000 і банка, туди йде решта 240 гривень. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім па-па!